Розкажу вам, чим відрізняється інвертор Victron Нідерланди від любимого вами інвертора Deye, ну або інших інверторів. Ну, на даному випадку Deye. Це у нас однофазний інвертор 8 кВт або 6,5 кВт. І для порівняння, якщо взяти інвертор Deye, ну, наприклад, взяти на 6 кВт, бо тут це ж на 6,5 кВт, різниця буде принципово в чому? Перше, це Нідерланди виробник, і він трансформаторний. Тобто всередині отакий здоровенний мідний бублік, медь. Він за рахунок цього і важкий, і все перетворення відбувається на цьому трансформаторі електроенергії. Якщо беремо Дею, він такий, можна сказати, імпульсний інвертор, і в нього перетворення відбувається на платі. Варістори, транзистори і прочі матюки нецікаві, але за рахунок цього він і легший вдвічі, ніж цей інвертор. А вдвічі легше, це можна сміливо сказати, що цей вдвічі більш надійний. Ну, може, і втричі навіть, тому що, ну, тут реально мідний тороїдальний трансформатор. Оце от у нас Victron, це Нідерланди, це топове рішення. От якщо ви собі обрали автомобіль, то Deye була би Volkswagen, а Victron був би, ну, якимось Lexus, я не знаю, Bentley якоюсь. Це типу самий топовий інвертор. Отака тема. Якщо вас цікавлять резервне живлення інвертора, напишіть нам.